Дональд Трамп після переговорів у Вашингтоні заявив, що готує особисту зустріч президентів Зеленського та Путіна, а згодом тристоронні переговори за участю США. Про це він написав у мережі Truth Social. Зеленський підтвердив готовність до прямих перемовин із російським диктатором. Він наголосив, що територіальні питання мають обговорюватися лише на рівні лідерів. Переговори Зеленського з Трампом та європейськими лідерами відбулися у Вашингтоні напередодні. Під час зустрічі президент України подарував Трампу гольф-клюшку від військового Костянтина Картавцева, який втратив ногу на війні. У відповідь американський лідер подарував символічні ключі від Білого дому і подякував молодшому сержанту ЗСУ.
The other things, your country is a great country. We're trying
Ваша країна чудова, і ми будемо намагатися повернути її. Ваш президент робить для цього усе можливе. Щоразу, як я буду грати у гольф, я буду згадувати про вас. Кременчук на Полтавщині пережив уночі наймасштабнішу атаку від початку вторгнення. У місті пролунали десятки вибухів. Ціллю ворога були об'єкти транспортної та енергетичної інфраструктури. Без світла залишились понад 1500 абонентів. Внаслідок атаки у місті спалахнули пожежі. Значних пошкоджень зазнала будівля Кременчуцької гімназії номер 8. Після обстрілу у місті виявили нерозірвані касетні боєприпаси. Мешканців закликають не торкатися небезпечних предметів, попередити про небезпеку дітей і у разі виявлення підозрілих речей відразу повідомляти за телефонами 101 або 102. Росіяни завдали авіаудару по Добропіллю на Донеччині. Через обстріл загинула людина, ще одна поранена. У місті пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхівок. Зайнялися пожежі. Минулої ж доби через ворожі атаки загинули 5 людей і 8 дістали поранення. Війська РФ завдали понад 2000 ударів по 10 населених пунктах. Пошкоджені більше сотні об'єктів, серед яких житлові будинки, заклади освіти, поліклініка та цивільна інфраструктура, повідомили в Донецькій ОВА. На Харківщині за добу постраждали 6 мирних жителів, серед них двоє дітей. Окупанти обстрілювали регіон авіабомбами та дронами різних типів, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди і транспорт у кількох районах. Загалом у ніч на 19 серпня Росія запустила по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер-М», стільки ж крилатих ракет Х-101 та 270 ударних безпілотників. ППО знищила і подавила засобами РЕБ 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 4 крилаті ракети Х-101, а також 230 БПЛА. У російському Волгограді після атаки безпілотників спалахнули пожежі на нафтопереробному заводі «Лукойл Волгоград». Місцеві мешканці повідомляли про серію потужних вибухів. У місті тимчасово закрили аеропорт. Атаку підтвердив губернатор регіону. За даними джерел агентства Reuters, через дві попередні атаки дронів цей НПЗ зупинили щонайменше до середини вересня. Водночас ЗСУ провели унікальну операцію на тимчасово окупованих територіях. Знищили вантажний потяг із паливними цистернами. Кадри масштабної пожежі опублікував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він зазначив, що російського залізничного сполучення через окуповану територію Запорізької області більше немає, і після таких втрат росіяни змушені перевозити паливо автотранспортом.
В Україну повернули тіла тисячі загиблих, серед яких п'ятеро військових, які загинули в полоні, хоча були у списках на обмін. Тіла оборонців із Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків відправили на ідентифікацію та експертизи, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. СБУ викрила агентів ГРУ, які діяли у Києві та на Одещині. Вони збирали дані про об'єкти енергетики, транспортної та критичної інфраструктури, а також коригували удари по столиці. Виконавці підпалювали електропідстанції та намагалися дестабілізувати ситуацію на півдні. Для конспірації агенти передавали інформацію через закриті канали зв'язку та користувалися псевдонімами. Під час обшуків у них вилучили зброю, засоби зв'язку та гроші від російських спецслужб. Затриманим загрожує до 15 років ув'язнення. Міністерство оборони України запустило онлайн-платформу для виробників озброєння та військової техніки, де можна швидко знаходити потрібні державні сервіси, програми та актуальну інформацію. Наприклад, про пільгове кредитування, грантові програми, бронювання працівників критичних підприємств. У Міноборони стверджують, нова система має спростити взаємодію між виробниками та державою і прискорити серійне виробництво. Платформа також пропонує освітні можливості, вакансії та незабаром буде доповнена лізинговими програмами. В Україні почала діяти державна програма «Пакунок школяра». Батьки першокласників можуть отримати одноразову виплату в розмірі 5 тисяч гривень через застосунок «Дія». Гроші можна використати на канцелярію, дитячий одяг та взуття. Заявки приймають до 15 листопада поточного року. Для зарахування коштів потрібно вказати у застосунку «Дія» картку, а якщо її ще немає, то слід відкрити в банку-партнері.